Дивимось, зараз кондиціонер працює як звичайний кондиціонер. На пульті в нас є кнопочка Fresh Air. Ми натискаємо цю кнопку і починає відбуватись чудо. Дивіться. Натискаємо. З'являється значок і кондиціонер вмикає функцію припливу свіжого повітря. Висувається додатковий функціонал. І тепер дивимось ще якийсь нюанс. У нас приплив свіжого повітря, бачите, ось загорається, має три ступені. Перший, другий, бачите, ось він. І третій. Тобто приплив свіжого повітря регулюється ще трьома рівнями. Звичайно, що на третьому гучніше, на першому менш гучніше. Ось така гарна історія.